Надійний друг. Прийшла осінь. Стояла пора бабиного літа. Чому його назвали бабиним? Мабуть, тому, що після першого холодного подиху осені, після перших затяжних дощів знову теплішає. І в цей час бабусі полюбляють посидіти на лавках на вулиці, погрітися на сонечку. А ще в ці теплі погожі дні літає багато павутиння. Це павучки розлітаються з маминого кубельця в пошуках нових домівок. І там, де вони лишаються, розвішують свою павутинку між гілочок, неначе мереживо. А коли встає сонечко, на павутинках виблискують крапельки вранішнього туману, неначе намистинки переливаються різними барвами. Ось так на одному вже пожовклому кущику глоду сидів маленький павучок. Був один, і малому було трохи лячно. Міцно тримаючись за гілочку, павучок бурмотів собі тихенько.
Мама казала, що я вже дорослий, і мені вже пора відправлятися в подорож. Треба розпустити павутинку, сісти на неї і чекати вітерця.
Щойно він це сказав, як весь кущик загойдався, наче хотів скоріше скинути з себе і листочки, і нашого павучка. Це веселий вітерець пустував, ганяючи різнобарвне листя між дерев.
Агов, малий, а чому ти тут сидиш один?
Мої братики та сестрички вже давно розлетілися на своїх павутинках. Лишився тільки я.
Відповів павучок.
То чого ж ти забарився?
Здивувався вітерець.
Летімо зі мною.
І він гойднув кущик.
Ой, ні!
Зойкнув павучок.
Я боюся висоти і літати боюсь.
І він ще міцніше вчепився лапками в гілочку.
Не бійся, малий.
Намагався підбадьорити вітерець.
Он, поглянь на пташок.
А високо над ними в цей час пролітали гуси, які летіли в теплі краї.
Поглянь на них. Вони не бояться, бо я поруч. Коли у пташок крильця заморяться, то вони можуть їх просто широко розкинути і спертися на мене. А я їх міцно тримаю і несу далі.
У мене крилець немає.
Знічено пробурмотів павучок.
Тож в тебе є павутинка, і я.
Весело вигукнув вітерець.
Не бійся, малюче, я тобі покажу, яка зараз прекрасна пора. З висоти краще видно.
І наш маленький павучок нарешті наважився. Він розпустив свою павутинку, міцно схопився за неї лапками і щосили заплющив оченята.
Я готовий.
Каже. Вітерець весело засміявся, підхопив павучка на павутинці і поніс його між дерев та кущиків, все вище та вище, аж доки не піднялися над лісом.
Гей, малий, ти подивись, яка краса.
Лагідно звернувся вітерець до свого маленького друга. Він обережно ніс павучка, щоб той ні в якому разі не злякався. Павучок розплющив очі, і від побаченого в нього аж подих перехопило. Внизу під ними пропливало різнокольорове море. Це осінь розмалювала ліс барвистими фарбами. Між жовтих, червоних, темнобагряних дерев з'являлись острівки зелених ялинок. Сонечко грало в блакитних водах озерця, виблискувало в хвильках, даючи їм вже більш бірюзового відтінку, а над ними сліпучо блакитне небо з білосніжними хмаринками. Вони бавились тим, що приймали різні форми. Ось наче біленький зайчик сидить, ось котик скрутився в клубочок і спить. А ось неначе величний вітрильник пливе блакитним небесним морем. Вітерець ніс свого маленького друга далі й далі. А наш павучок сидів тихенько на павутинці, милувався прекрасним світом, який відкрився йому завдяки вітерцю, і думав про те, як добре, коли в тебе є такий надійний друг.